Слава Україні! Друзі, сьогодні покажу вам рецепт, на мою думку, ідеальних огірочків. На смак вони як бочкові, але хрумтять. Тому рекомендую вам рецептом скористатися, приготувати, спробувати і зробити свої висновки. Як смачно! Ідеально! Цей рецепт підходить до салатиків, таких як олів'є та інші. Тож починаємо готувати.
Нам потрібні гарні огірочки, помиті добре, та різна зелень. Ще нам потрібні добре помиті баночки. У одну 1,5-літрову баночку кладу листочок хріну, кладу 3 листочка вишні, кладу 3 листочка смородини, парасольку кропу, 3 листочка з дуба, 3 зубчика часничка, 1 лавровий листочок, одну гвоздичку, 1 духмяний перчик та ось таку дрібку суміш перців. Спочатку викладаємо великі гурочки, потім заповнюємо пустоти маленькими гурочками. Таким чином наша баночка наповнилася. Поки наші баночки відпочивають, готую розсіл. На 1 літр води беру 2 столові ложечки з гіркою солі. Ось такі у мене ложечки. Сіль звичайна, кам'яна. Розсіл закипів, вимикаємо плиту. Розливаю окріп по баночкам. Обережно ллємо розсіл на огірочки, щоб баночка не тріснула. Розсіл наливаю по вінця баночки. Накриваю баночки кришечками ось такими капроновими і залишаю на 2 дні при кімнатній температурі. Пройшло 2 дні, і тепер у кожну баночку з огірками я додаю столову ложечку з гіркою гірчичний порошок. Баночки накриваю кришечками і потрібно збовтати. Баночки з огірками постояли при кімнатній температурі 6 годинок. Розсіл з них ми зливаємо у каструльку. І його потрібно прокип'ятити 5 хвилинок. Розсіл вже кипить 5 хвилинок. Зараз буду заливати ним баночки. Заливаю за допомогою ось такої великої ложки.
Наливаю розсолу по вінця і одразу накриваю простерилізованою кришечкою. Огірочки закрутили, перевернули догори дном, хай так постоять до ранку, охолонуть. І ще зверху накрию їх зараз рушничком. А потім, коли охолонуть, поставлю у погріб. Можна їх також зберігати на кухні, у шафі, при кімнатній температурі.
Сьогодні 31 травня, а закривала я ці огірки 13 жовтня. Особливість цього рецепту, що огірочки виходять наче бочкові, дуже-дуже смачні. І ще цікаво те, що на другий день, коли після того, як я їх закрутила, я помітила, що всі банки здулися. Спочатку ми з чоловіком перелякалися, подумали, що ну все, банки зірвуть. Але ні. Як бачите, дуже-дуже багато часу пройшло. Ми їли-їли огірочки смачненькі, і ось залишилась остання баночка. Тому вирішила вже нарешті зняти відео, як я відкриваю останню баночку. Як бачите, гірчиця була на дні, це вже я покрутила, скаламутила. Бачите, вийшло повітря. Зразу такий приємний аромат. Дуже приємний аромат огірочків. Розсіл дуже смачний. Він трішки щипає за язичок, такий, наче газований. Огірочки тому виходять, наче з бочки. Не передати цей смак. От я скільки рецептів перепробувала, жоден з рецептів не був настільки смачний. У огірочків особливий смак, бо вони з гірчицею. Чудово підходять дані огірочки до олів'є, до розсільника. Смакота. Аж, знаєте, аж освіжає. Можете гірчичку змити водою, можете їсти так, тобто це як забажаєте. Смачні-смачні.
І вони ще хрумтять. На смак як бочкові, але хрумтять, як мариновані. Рецепт чудовий, ідеальний. Обов'язково приготуйте за цим рецептом, поділіться ним зі своїми подружками, хай вони теж готують і скажуть вам дякую. Підписуйтесь, будь ласка. Робіть репости у соціальні мережі. Велике дякую вам за перегляд. Смачного!